У травні в Ірпені стартував новий масштабний освітній тренінг Всеукраїнської громадської організації «Стоп корупції». Цього разу у рамках проєкту «Громадський і медійний контроль за відновленням зруйнованих війною українських міст».
Ми всі бачимо страждання і знищену інфраструктуру. На даний час ми хочемо активно провести ряд заходів для підвищення кваліфікації наших територіальних підрозділів. Це перш за все пов'язано з тим, що потрібно буде також відновлювати і на даний час також деякі інфраструктурні об'єкти, а також приватне будівництво триває, відновлюється. І тому важливим фактором тут є якраз контроль прозорості місцевої влади, наскільки вони це роблять правильно і наскільки вони це роблять в рамках чинного законодавства.
Фінансову підтримку надав Black Sea Trust for Regional Cooperation. Це окремий проєкт всесвітньо відомої організації German Marshall Fund of the United States. Ця організація бере активну участь у відновленні різних країн після конфліктів і воєн. Зараз її увага зосереджена на післявоєнному відновленні України.
Фонд Маршалла, парадоксальна назва, але це американська організація. Справа в тому, що цей план Маршалла був найуспішніший. Тобто після Другої світової війни було дуже багато таких програм допомоги різним країнам. Але тільки німецька програма спрацювала як належить.
Отримати нові знання приїхали близько тридцяти представників СтопКору із Донеччини, Харківщини, Львівщини, Кіровоградщини, Миколаївщини, Херсонщини та інших регіонів. До участі в конференції долучились також представники місцевих адміністрацій, зокрема, голови дев'яти райдержадміністрацій тимчасово окупованих районів Херсонщини.
Наразі той шлях, який проходить країна, він дуже важливий для всіх нас, тому що ми робимо ту історію, з якою завтра будемо пишатися і створювати нову країну. Насправді дуже важливо, щоб люди, які мають активну позицію, небайдужі, брали на себе відповідальність і заходили у владу, заходили в адміністрування громади для того, щоб зміни вносити в ці сектори.
Є великі шанси залучати не тільки е, іноземні кошти, а й також використовувати місцевий бізнес, місцеві трансформації, місцеві комунікації для відбудови. І таким чином сприяти відновленню е, всіх політичних і геополітичних процесів, повертати наших українців сюди, показувати, що ми можемо і захищатися завдяки нашим Зе Се У, завдяки нашим Пе Пе О, і їм слава навіки. І так само завдяки чиновникам, які, в принципі, належно виконують свої функції і намагаються відбудувати цю інфраструктуру.
Проєкт передбачає провести до кінця літа три навчальних модулі за участі регіональних активістів і журналістів. Протягом модуля вони вивчатимуть загальні принципи і провідний досвід органів місцевого самоврядування щодо відновлення зруйнованих війною громад.
Головна мета – поширити цей досвід в громадах, які представляють учасники тренінгу, а також на всеукраїнському суспільно-політичному порталі «СтопКор» у межах партнерських відносин.
Ми хочемо з одного боку навчити громади користуватися грантовими програмами по відновленню інфраструктури, а з іншого боку підвищити рівень професійності місцевих активістів, які будуть контролювати ці процеси.
Місцем збору став Ірпінь, а підтримав у наданні приміщення для проведення освітнього тренінгу Державний податковий університет, який в тому числі зазнав численних пошкоджень та попри це все рівно намагається функціонувати, хоч і здебільшого онлайн.
Ми єдиний університет, який постраждав в Київській області, тому, напевно, такі заходи, вони проводяться саме, саме у нас, і це символічно, і це демонстрація того, що і ми відкриті до діалогу з суспільством стосовно відновлення і контролю за відновленням ресурсів, і свідчення того, що суспільство готове співпрацювати, громадські інститути громадянського суспільства готові працювати з нами.
У перший день перед активістами виступила докторка юридичних наук Галина Дідківська. На першій лекції йшлося про корупційні ризики під час ремонту та відшкодування майна громадянам.
Це повномасштабне вторгнення, воно поставило перед нами нові виклики. І от сьогодні саме ми розбирали, от, наприклад, як уникнути корупційних ризиків при саме при створенні комісії, наприклад, з обстеження зруйнованого та пошкодженого майна. Оце те актуальне, над чим вже працюють деокуповані громади. Ми вже навіть створили комісію, будучи в окупації, і сьогодні ми вже про це говоримо.
Також із учасниками заходу попрацювала фасилітаторка Надія Копаниця. У форматі дискусії активісти були повноцінно залучені в процес обговорення та вибудовували кроки з відбудови громад.
Ми зараз визначаємо, визначаємо проблемне поле наше спільне, з якими питаннями ми стикаємося і як ми їх вирішуємо, і напрацьовуємо той пакет рішень. Ми працюємо по чотирьох напрямках. Тобто це питання В П О, це стратегічне планування, як далі будемо рухатися, це залучення місцевого бізнесу і це відновлення комуналки, інфраструктури, житла.
Другий день освітнього проєкту розпочався з лекції на тему корупційних ризиків під час укладання міжнародних контрактів. Тренерка, міжнародна експертка-аналітик з протидії відмиванню грошей Марія Голуб. Учасники брали активну участь в обговоренні теми, ділилися досвідом та ставили питання.
А дана лекція стосувалася основних моментів боротьби з відмиванням грошей, як це робиться в інших країнах розвинених, таких як Сполучені Штати та Великобританія. А також ми розглянули приклад Афганістану як поганий приклад боротьби з відмиванням грошей та боротьби з корупцією.
Звісно, кожні лекції нашої громадської організації «Стоп корупції» є завжди цікавими, тому що лектори високої кваліфікації сьогодні не було виключенням. Лектор має досвід по Америці, вона там працювала в галузі кримінального права. І було на основі різних країн сьогодні аналітика про офшори, про це, як відмиваються кошти, про спосіб взаємодії громадськості і правоохоронних органів для того, щоб толеран-, толеранція корупції була зменшена також і в нашій країні.
А задля того, щоб подивитися, як відбувається процес відновлення на практиці, учасники тренінгу навідалися в зруйновану російськими обстрілами Бородянку. Мета – запозичити досвід селища на Київщині у контексті відбудови та відновлення. Заступник селищного голови продемонстрував активістам масштаби руйнацій.
Ми сьогодні приїхали до Бородянки. Чесно кажучи, це перший мій візит до Бородянки. На жаль, побачив дуже багато зруйнувань, побачив та ситуація гуманітарна, яка складається. Ну, скажу так, що я сам з Донеччини, і я дуже багато бачив руйнованих, зруйнованих і міст, і селищ. Для мене це, ну, такого критичного враження немає. Однак я тут бачу роботу, я бачу конструктивну роботу органів місцевого самоврядування, військової адміністрації, і мені дуже подобається сам підхід конструктивний.
В будинку культури представники органів місцевого самоврядування розповіли активістам, який був порядок дій в Бородянці одразу після деокупації та як відбувається процес відновлення сьогодні.
Сьогодні завдяки допомозі, знову ж таки, Київської військової адміністрації ми відремонтували близько шістдесяти дахів, от, відновили вікна, відновлюємо зараз двері, і Бородянка попала в проєкт відновлення нашого міста. Ми надіємося, що на протязі року ми почнемо будівництво і відновлення тих будинків, які повністю зруйновані, і почнемо відновлювати індивідуальні будинки наших мешканців, що проживають в Бородянці. Що за допомогою фондів будемо відновлювати, капітальний ремонт робити в тих будинках, які знаходяться у населених пунктах громади. І ті кошти, які сьогодні у нас ще залишились і є на рахунках, хочемо розпочати капітальні ремонти і будівництво нових будинків, які були знищені в результаті агресії Російської Федерації.
Впродовж дня осередки «Стоп корупції» та представники влади отримували корисний досвід, який можна буде впровадити і в своїй громаді.
На своєму прикладі я би хотіла використати результати Бородянки, співпраця з міжнародними донорами. Дуже гарно і яскраво вони показали, які бувають плюси, які бувають мінуси. На жаль, того, що я, на, я не бачу, громадськість не бачить у нашому Броварському районі.
Хотілося б дуже, щоб влада була відкрита і відверта до людей і доносила дійсно ту проблематику, яка є насправді.
Учасники тренінгу ділилися також власним досвідом. Зокрема, відзначали роль працівників спецслужб, пожежників, рятувальників та комунальників у своїх громадах.
До деокупованої частини Херсонського району входить шість територіальних громад. Наші громади знаходяться на сьогоднішній день в більш гіршому становищі, ніж Бородянська громада, тому що, на жаль, обстріли з ворожого боку не вщухають. Тому перейти, власне кажучи, до того, що ми розуміємо під поняттям відновлення, у нас сьогодні неможливо, але підготовча робота триває. Сьогодні справжніми героями сьогодення є пожежні, Де Ес Ен Ес, Національна поліція, комунальники, працівники енергетичної сфери, газовщики, тому що завдячуючи їм в першу чергу, під наші, в нашій координації, контролем обласної військової адміністрації, в координаційній діяльності вдалося переважно відновити першочергові потреби для жителів деокупованих громад.
На завершення активістам показали чинне модульне містечко із шести модулів, поділилися досвідом експлуатації, перевагами та недоліками тимчасового житла. Третій день семінарів був присвячений безпосередньо вивченню інформаційного висвітлення процесів відновлення в регіонах України. Головна редакторка суспільно-політичного порталу «СтопКор» Марина Титова розповідала про особливості підготовки матеріалів від осередків «Стоп корупції». Завершив тренінг професор Інституту журналістики Олександр Чекмишев з темою «Як бути медійно успішним лідером громадської думки».
В рамках попереднього свого проєкту, який був підтриманий посольством Сполучених Штатів в Україні, фонд ЗМІ, фонд підтримки ЗМІ, був проєкт, де відбиралися матеріали зі стрічок новин обласних адміністрацій, обласних рад з точки зору, як не треба писати. І в рамках цього проєкту показані приклади, як ці матеріали можна переписати, як їх можна оптимізувати. І, знову ж таки, для нашої публіки, для нашої аудиторії це оптимальний спосіб ознайомитися з практичними навиками роботи з інформацією.
Користуючись здобутими знаннями і навичками, представники осередків «Стоп корупції» у зруйнованих війною українських містах візьмуть участь у відновленні своїх громад, поширюватимуть провідний досвід інших міст у цих питаннях, а також здійснюватимуть моніторинг дій місцевої влади щодо їх належного врядування.
Дуже корисні речі ми почули, механізми роботи по відбудові, міст. Тому це, безумовно, ми будемо використовувати в своїй роботі, щоб розуміти ці тонкі механізми, моменти цієї роботи.
За три дні нашого спілкування, навчання, чогось нове, щось старе, але ми зібралася така команда зі всієї України, поділилися своїми знаннями, опитом, багато чого і нового з-за кордону почули, як потрібно розвиватися далі. І ми обов'язково це і будемо не тільки повторювати, ми будемо його удосконалювати і контролювати відбудовчі процеси, щоб не повторювалося те, що є і зараз відбувається. Стоп корупція буде на своєму місці.
Наступний навчальний модуль організатори планують провести в липні. Розробляється план майбутніх лекцій та ведуться перемовини стосовно наступного міста, яке поділиться досвідом відбудови.